Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Початок березня дарує нам справжню весняну погоду, а допомагає йому у цьому поле підвищеного атмосферного тиску, яке забезпечує нам погоду без опадів, на додачу також зростання температури і впродовж тижня дещо посиляться повітряні потоки. Погода на цьому тижні в Україні визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску, яке простягається до території України із Західної Європи. І, відповідно, воно буде забезпечувати погоду без опадів, тому на них очікувати не варто, але варто очікувати на прояснення. Також зверніть увагу, що подекуди по північно-східних та східних областях залишається сніговий покрив, тож вночі та вранці там місцями може бути ожеледиця. Повітряні потоки найближчими днями над Україною переважатимуть західного та північно-західного напрямків швидкості сім-дванадцять метрів за секунду, тобто трошки посилюються. І завтра навіть в Україні, окрім Закарпаття та півдня України, можуть бути пориви окремі п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температурні показники вже дійсно майже весняні. Найближчі кілька ночей температура складатиме від трьох тепла до двох морозу. Найпрохолодніше залишаються там лише Карпати, там три-вісім морозу. Денні максимуми вже у більшості регіонів плюс п'ять, плюс десять градусів. Дещо прохолодніше ще завтра, післязавтра на сході країни, там нуль п'ять тепла. В середу найвесняніша температура на Прикарпатті плюс одинадцять, плюс п'ятнадцять градусів. А починаючи з четверга в усіх регіонах України продовжується подальше підвищення температурних показників на два-чотири градуси у порівнянні з зазначеною градацією. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.